Привіт, друже! Сьогодні ми намалюємо засніжений ліс. Для малювання нам знадобляться пензлик, шматочок кухонної губки, вода, коричнева та біла фарба. Білу фарбу для зручності я налила у широку ємність, папір блакитного кольору, клейонка. Спочатку намалюємо кучугури снігу, набираємо білу фарбу на поролонову губку і наносимо на аркуш хвилястими широкими мазками. Далі коричневою фарбою пензликом малюємо стовбури дерев. Малювати стовбур починаємо зверху, кінчиком пензлика, а донизу натискаємо всім ворсом пензлика, бо знизу стовбур дерева товстий, і домальовуємо товщину стовбура. Так малюємо всі стовбури дерев. У мене їх п'ять. Потім домальовуємо гілки дерев. Вони набагато тонші від стовбура, тому малюємо їх кінчиком пензлика. Промиваємо пензлик, він більше не знадобиться. А далі малюємо поролоном сніг на деревах. Набираємо на поролон білу фарбу і злегка притискуємо на крону всіх дерев. Ось такий у мене вийшов засніжений ліс. Спробуй намалювати і ти. Успіхів тобі!